Що вона йому щось винесе, а вона нічого не виносила йому.
Ходили на станцію, там замерзла картопля у вагонах, десь перевозили картоплю. Замерзла. І ми вже ходили, нам вже не сварили нас, як ми ходили по ту картоплю. Візьмемо, я менше, мама більше, так приносимо. А вона така вонюча, але така добра.
А, Боже, спасибо, що корова в нас була. Нас тільки корова і ви були б всі вимерли б теж.
А померли хто де. Як, наприклад, мій, мій дядько, то він цілу зиму лежав, бо не було кому яму викопати, але зиму лежав у сараї в труні. Чи в труні, чи, чи в жердні.
Не боялися туди ходити?
Ну, та це ж воно аж на тім краю. А хто знає, як воно там? А, а куди вже бояться, як воно вже ж смерті не буде.
Уже казнити далі нікуди було. Я ж кажу, ми там би в станції померли, якби жінка то нас не спасла. Нас же люди. Та ще я, що ми ще їли, як ішли з мамою. Хтось по большому сходить крутеньким, а ми з мамою поїмо.
Дівчино гарна, або дівчино горда, дівчино пишна, чого ж ти вчора гулять не вийшла? А я не вийду, а я не стану, я вишлю сестру такую саму.
It happened in a small station where I was talking to a group of peasants.
Трапилося все на невеличкій станції, коли я розмовляв з селянами.
"We're dying," they wailed and poured out the old story of their woes.
Ми вмираємо, кричали вони, і з плачем розповідали про своє горе.
A red-faced, well-fed O G P U policeman in uniform approached us and stood listening for a few moments.
Червонощокий огрядний міліціонер О Г П У у формі підійшов до нас і послухав нашу розмову. Потім вибух гніву і російські матюки.
Then came the outburst, and from his lips poured a series of Russian curses.
Забирайтесь до біса, припиніть розповідати йому про голод. Хіба не бачите, що він іноземець?
"Clear away, you. Stop telling him about hunger. Can't you see he's a foreigner?"
Він повернувся до мене і закричав: «Пройдіть зі мною, що ви тут робите?
He turned to me and roared, "Come along. What are you doing here?
Покажіть свої документи».
Show me your documents." Visions of a secret police prison darted before my mind.
Образ таємної в'язниці постав перед моїми очима.
The O G P U man looked at my passport and beckoned to one of the crowd, whom I'd taken to be an ordinary passenger, but who was obviously in the secret police.
Працівник О Г П У глянув у мій паспорт і кивнув одному з натовпу, який здавався мені звичайним пасажиром, але він служив у таємній поліції.
He came to me and in the most polite and respectful terms bade me follow him.
Він підійшов до мене і ввічливо попросив пройти за ним. Я повинен відвести вас до найближчого міста – Харкова.
"I shall have to take you to the nearest city, Kharkiv."
А я з сестрою вечір простою, не такі речі, як і з тобою, а я з сестрою вечір простою, не такі речі, як і з тобою.
Да, да. І ще що тобі розказати? Хватить? Ти не задумався.
Каждым днем растет крупнейший промышленный центр Украины Харьков.
Queues for bread. Eric and I walked along about a hundred ragged pale people.
Черги за хлібом. Ми пройшли повз сотню знервованих блідих людей.
Militiamen came out of shop whose windows had been battered in and were covered with wood and said, "There's no bread today."
Міліціонери вийшли з магазину. Вікна були забиті дошками. Вони сказали, сьогодні хліба не буде.
Shouts from angry peasants also there.
Вигуки роздратованих людей.
"But citizens, there's no bread."
Громадяни, хліба немає.
"How long here?" I asked a man.
Скільки часу стоїте, запитав я.
Two days.
Два дні.
They would not go away, but remain.
Вони залишалися стояти в черзі.
Sometimes cart came with bread, waiting with forlorn hope.
Інколи вантажівка приїжджала з хлібом, і у людей знову з'являлася надія.
Queues of seven thousand stand, begin queuing up three to four o'clock in the afternoon to get bread the next morning at seven.
У черзі близько семи тисяч людей. Вони стають у чергу о третій-четвертій годині після обіду, аби дістати хліб о сьомій годині ранку наступного дня.
It's freezing, many degrees of frost.
Холодно, дуже низька температура.
Старые телефонные станции не могут справиться с возрастающими темпами жизни города.
Many beggars, peasants in the streets, crying for bread.
Усюди жебраки, селяни на вулицях, усі просять хліба.
G P U, land, green tats.
Ге Пе У – це секретна поліція. Зелені петлички у селі, у містах сині.
Town, blue tats. Lots of G P U men in street.
Багато людей Ге Пе У на вулиці.
These are peasants who hate them like poison.
Селяни ненавидять їх як нечисть.
G P U much stronger than it was and has complete control.
Ге Пе У набагато сильніше і цілком контролює ситуацію.
Монтаж заканчивается. Автоматическая телефонная станция несравненно увеличит число абонентов.
New Ukrainian policy. In the last few weeks, there's been a beginning of Russification again.
Нова українська політика. За останні тижні знову почалася русифікація.
Muscovites have been placed in a leading post in Kharkiv, and more Russian is to be taught in the schools.
Московіти зайняли провідні посади у Харкові, а російську мову вивчають у школах.
Bewilderment among the village communists.
Комуністи в селі здивовані, що через їхній натиск багато селян опинилися в жахливій ситуації.
When they drove too hard, lots of peasants got into trouble. When they were too kind, accused of being pro-kulak, many arrested.
А коли комуністи виявляли ліберальність, їх звинувачували у підтримці куркулів. Багатьох арештували.
G P U is getting more and more powerful.
У Ге Пе У тепер вся влада.
Stalin and G P U now ruling Russia.
Сталін і Ге Пе У керують Росією.
На посту стояв Воровський, на защитник дорогой, на посту стояв Воровський, на защитник дорогой. Ему куля прямо в серце, розвечірною порою. Ему пуля прямо в серце, розвечірною порою. Покотился наш Воровский, как покошена трава. Покотился наш Воровский, как покошена трава.
Regio Consolato d'Italia, Kharkov, U R S S, trentuno maggio millenovecentotrentatré.
Консульство Королівства Італії в Харкові, С Р С Р, тридцять першого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Таємно.
Confidenziale. La necessità o comodità, più o meno palesemente riconosciuta, di snazionalizzare regioni in cui la coscienza ucraina e tedesca stava ridestandosi, con pericolo di possibili future difficoltà politiche e dove, per la compattezza dell'impero, è meglio che risiedano popolazioni in prevalenza o meno russe.
Більш-менш відверто визнана необхідність або перевага денаціоналізації регіонів, у яких прокидається українська і німецька самосвідомість. Це створює небезпеку можливих політичних ускладнень у майбутньому. Тому заради цілісності імперії краще, аби ці землі були заселені переважно вихідцями з Росії.
La terza è certamente destinata a liquidare il problema ucraino entro pochi mesi, col sacrificio di dieci o quindici milioni di anime.
Метою є за кілька місяців ліквідувати українську проблему, пожертвувавши десятьма чи п'ятнадцятьма мільйонами душ. І ця цифра не повинна видаватись перебільшеною.
Né questa cifra sembri esagerata, sono del parere che essa sarà superata e che probabilmente è già raggiunta.
Гадаю, її вже досягнуто і буде перевершено.
Il Regio Console Sergio Gradenigo.
Не тільки це тут з краю, а так там поховані, ото туди. Ну, особливо оце, оця містина була в тридцять третьому. Ось дивіться. Оце. Оце тут, тут поховані. Оце яма, це яма. Його більша половина села отут лежить.
Повернувшись у Берлін двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, Гарет Джонс поширює прес-реліз, у якому детально описує побачене в Україні.
I tramped through the Black Earth region because that was once the richest farmland in Russia, and because the correspondents have been forbidden to go there to see for themselves what is happening.
Я спеціально йшов пішки по місцях, багатих на чорнозем, бо кореспондентам забороняли туди йти і на власні очі побачити, що відбувається.
Одночасно Гарет пише листа своєму патрону Ллойд Джорджу.
The situation is so grave, so much worse than in nineteen twenty-one, that I am amazed at your admiration for Stalin.
Ситуація просто жахлива, набагато гірша, ніж у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. І мене дивує ваше захоплення Сталіним.
Yours sincerely, Gareth Jones.
Ми не знаємо, що відповів Ллойд Джордж Гарету. І чи відповів взагалі.